Зима – золотий час для кіно. М'які крісла, дивани, акційний попкорн та привітно усміхнений персонал. У гонитві за відвідувачами адміністрація кінотеатру готова на все і навіть більше. Але мало який кінотеатр може подарувати більш реалістичну подорож у часі, просторі та реальності, ніж IMAX. Кінотеатрів IMAX в Україні усього п'ять, і перший з них вже восьмий рік крутить найяскравіші стрічки у Києві. Щодня його відвідують більш ніж півтори тисячі людей. Але скільки із них знає, чим саме IMAX відрізняється від звичайного кінотеатру? Давайте запитаємо у наймолодших. Що таке IMAX, чим відрізняється від звичайного кінотеатру?
Ну, IMAX – це кіно як обичний кінотеатр, але в IMAX дуже великий екран телевізора.
Так, ти, ти дивишся і як будто на тебе аж усе лізе там.
Я думаю, що IMAX, ну, чим він відрізняється від звичайного кінотеатру, те, що в IMAX, ну, дуже великий екран і видно всі подріб, ну, всі, блін, ну, в общем, ці штуки, да, всі дрібниці.
Дрібниці.
І навіть от якщо там щось незамітне, але воно дуже, ну, дуже важне, то просто ти його можеш побачити не так, як в маленькому кінотеатрі.
Насправді ж технології IMAX вже сорок шість років. Її в далекому тисяча дев'ятсот сімдесятому запатентували четверо канадців. І вже через рік у Торонто відкрився перший IMAX кінотеатр у формі велетенського дзеркального шару. Відтоді архітектори всього світу змагаються у прагненні вразити глядачів ще до сеансу. І це їм вдається. Задивитися на таку красу і можна запросто запізнитися на перегляд. IMAX, скорочення від Image Maximum, це широкоформатна кінематографічна система. Фільми в IMAX знімаються на кіноплівку, яка завширшки удвічі більше за звичайну тридцятип'ятиміліметрову. Кадри на плівці IMAX розташовані горизонтально, і якраз тут розмір дійсно має значення. Зображення у такому форматі має роздільність у сімдесят мегапікселів і просто вражає своєю чіткістю та реалістичністю. А от зали IMAX мають максимум чотирнадцять рядів крісел, інакше вся магія зникає. Тут фішка у гігантському екрані та особливій геометрії посадки глядачів. До речі, кожну залу такого кінотеатру особисто проєктують спеціалісти компанії IMAX. Враховують навіть найменші деталі, наприклад, ширина зали має бути більшою за довжину, а крісла передніх рядів в жодному разі не потрапляти до поля зору тих, хто сидить позаду. Основний козир кінотеатрів IMAX – це те, що глядач не бачить меж екрану. Саме це створює відчуття повного занурення у реальність фільму. Тож будьте обережні, обираючи сеанс. Навряд чи вам хочеться опинитися в ігровій кімнаті Крістіана Грея або дивитися на волохаті ноги його партнерки. Попри те, що IMAX існує вже не перше десятиліття, технологія виробництва фільмів у цьому форматі досі недосконала. Обладнання надзвичайно голосне та важке. Оператору, який прагне знімати IMAX камерою, доведеться не один тиждень попотіти у спортзалі, адже важить вона близько ста кілограм, а це не кожному до снаги.
Саме тому знімати деякі епізоди, особливо з рухомою камерою, той ще квест на витривалість. В IMAX знімають лише найбільш видовищні сцени фільмів. Інші кадри, а інколи навіть і весь фільм знімають на звичайну плівку, сканують та адаптують під потрібний формат. Зокрема, камерами IMAX частково знімали «Життя Пі», «Стартрек. Відплата», «Темний лицар» та сьомий епізод культових «Зоряних війн». Вагомий аргумент проти кінотеатру IMAX – це вартість квитків. Якщо у звичайному столичному кінотеатрі квиток коштує в середньому сімдесят гривень, в IMAX ціни без пільг починаються від ста. Тут у формату IMAX є один безперечний плюс. Зйомки та адаптація фільму коштують занадто дорого для режисерів третьосортних стрічок. Тож ви маєте стовідсоткову гарантію, що, заплативши чималі гроші, побачите, якщо не глибоко інтелектуальну стрічку, то принаймні точно якісну та видовищну. Як правило, після придбання квитка на вечірній сеанс тут гаманець худне на сто двадцять – сто тридцять гривень. Може здатися, що власники IMAX почуваються приблизно так. Однак обладнати та обслуговувати такий кінотеатр зовсім не дешеве задоволення. Наприклад, у Києві залу під такий кінотеатр виділили ще під час будівництва блокбастеру. А у тому, де саме переглядати фільми, кожен сам собі пан. Я можу впевнено сказати лише одне – IMAX вартий своїх коштів. Піду подивлюсь. Зима – золотий час для кіно. М'які крісла, дивани. А, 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 ні, ні, ні. Може подарувати більш реалістичну подорож у часі, просторі та реальності, ніж IMAX. IMAX. Оскара мені, пожалуйста.
Трішки простіше стати зараз. Так.
Щодня його відвідують більш ніж півтори тисячі людей.
Один раз все-таки ушла. О, хочу подивитися.
На все і навіть більше. Все?
Первый есть рабочий.